Це матеріал для студентів групи ЕТ, дисципліни Основи промислової електроніки. І сьогоднішня тема у нас біполярний транзистор. Розглянемо загальні особливості цих елементів. І починаємо ми з того, що взагалі біполярних транзисторів існує два типи. Вони на схемах позначаються майже однаково, але різниця полягає в тому, куди спрямована оця стрілочка, яка позначає емітер. Стрілочка може бути спрямована назовні, і це транзистор NPN провідності. А якщо стрілочка спрямована всередину, то це буде транзистор PNP провідності. Що таке NPN та PNP? Ну, це тип провідності оцих зон база, колектор, емітер, які обумовлюють саме електричні параметри цього транзистора. N означає негатив, тобто це зона, в якій є велика кількість електронів, надмірна кількість електронів. P – це позитив. Відповідно, в цій зоні недостатня кількість електронів, і тому там нескомпенсовані так звані додатні заряди, які називаються дірками. Отже, якщо у нас транзистор NPN, то це нам каже, що колекторний електрод підключений до зони з електронами негатив, база з дірками, тобто позитив, і емітер теж з електронами негатив. Далі ви побачите, що це важливо для того, як треба підключати такий транзистор в схему. Відповідно, тут в PNP транзисторі все навпаки. Колектор — це позитив, тобто там дірки, база — це негатив, там збиткова кількість електронів, емітер знову ж позитив, тобто недостатня кількість електронів, додатний об'ємний заряд. Транзистор — це трьохелектродний прилад електронний, і відповідно в нього є два переходи. Є перехід база-емітер і є перехід база-колектор. На відміну від діодів, в яких всього-навсього один перехід, і там він між анодом та катодом. А тут от у нас три виводи і, відповідно, два переходи. Для того, щоб транзистор міг нормально працювати, треба подати правильні напруги на ці електроди база емітер колектор і таким чином сунути потенціали переходів в потрібному нам напрямку.
Взагалі, якщо говорять про схеми включення транзистора, то наявність трьох оцих електродів теоретично обумовлюють три можливі схеми включення транзистора. Схема, яка називається спільна база, схема, яка називається спільний емітер, і схема спільний колектор, відповідно. Ну, тут на цьому рисунку показані досить умовні схеми. Тут просто показано, що в схемі спільна база дійсно база є спільною для вхідного та вихідного контуру. Відповідно, в схемі спільний емітер, емітер є спільним електродом для вхідного та вихідного контуру. Ну, в спільному колекторі, відповідно, те ж саме показано, що колектор є спільним електродом для вхідного та вихідного контуру. Але, як ми побачимо далі, реальні схеми вони не такі прості, і тому інколи побачити, яка це саме схема, це треба вже мати певні уявлення про способи побудови схем. Але отут на цих рисунках показано, що спільна база вхідним струмом є вхід емітера, вихідним струмом є струм колектора. Струм емітера, перепрошую, струм колектора. Вихідний струм емітера, вхідний струм. Відповідно, в схемі спільний емітер вхідний струм – це струм бази, а вихідний струм також струм колектора. І відповідно, якщо спільний колектор, то знову ж вхідним струмом є струм бази, а вихідним струмом є струм емітера. Для цих схем можна застосувати перший закон Кірхгофа, який покаже нам, що емітерний струм, струм емітера, він є найбільшим в транзисторі біполярному, тому що він фактично становить суму струмів колектора та бази. От дивіться, на будь-якій схемі, яку ми тут розглядаємо, струм емітера – це струм, який витікає з умовного вузла. Якщо тут розглядати вузол електричний, то струм емітера витікає, струм колектора, струм бази втікають. І отже, за першим законом Кірхгофа, сума струмів, що втікають, тобто струмів бази і колектора, дорівнює струму емітера. Звідси і виходить, що струм емітера є найбільшим з цих трьох струмів, оскільки є сумою двох інших. Тепер, що стосується відкривання транзистору в нормальному, так званому активному режимі. Саме оскільки структура цих транзисторів різна, то і по-різному їх треба підключати до схеми. Для того, щоб нам відкрити транзистор NPN типу, нам треба зробити так, щоб потенціал бази був більше потенціалу емітера. Тут потенціал бази умовно показаний плюс, потенціал емітера показаний мінус. В цьому разі через перехід база-емітер буде протікати струм, і транзистор буде відкритий. І відповідно далі цим струмом можна керувати і таким чином збільшувати або зменшувати струм колектора. В PNP транзисторі струми, умовно кажучи, спрямовані в зворотному напрямку. Саме оця стрілочка, вона і показує, куди протікає струм емітер-база. І тому ми кажемо, що для того, щоб відкрити транзистор PNP типу, нам треба подати напругу на емітер більше, ніж на базу. Тобто база повинна бути по відношенню до емітера меншого потенціалу, меншої напруги. Саме в цьому разі буде протікати знову ж струм емітер-база, перехід емітер-база буде відкритий, і тоді можна буде регулювати цей струм і впливати на роботу транзистора, а саме впливати на струм колектора. От звідси ми і бачимо, що структура транзисторів обумовлює підключення напруг. Реальні схеми, вони відрізняються від тих умовних, які були попереду. От, наприклад, більш-менш реальна схема спільна база. І ми бачимо, що тут багато елементів навколо транзистора стоїть. Але база дійсно підключена на землю практично через додатковий резистор і конденсатор. Це вже режим роботи. Але головною перевагою цього каскаду спільна база є те, що він є дуже підсилює, ну, він підсилює, гарно підсилює напругу. Тобто він є дуже чутливим до зміни вхідної напруги. І тому він може бути використаний саме в схемах, де треба незначну напругу підсилити. От тут на схемі вхідна напруга всього-навсього 10 мікровольт, 1 кГц. А на виході ми маємо відповідно вже 360 мікровольт, нам поміряв вольтметр. І звідси ми бачимо, що 36 раз це начебто і небагато, але 360 мікровольт це вже 0,36 мілівольта. Ну, наступний каскад може зробити ще більше підсилення.
Крім того, схема спільна база, вона ще завдяки своїм властивостям є найбільш високочастотною, тобто вона може працювати на достатньо високих частотах. І це зумовлює те, що вона використовується, наприклад, в радіоприймальних пристроях як попередній каскад. Отже, якщо ми будемо розглядати попередні каскади підсилення в радіоприймальних пристроях на дисципліні там якій-небудь, то там саме ми можемо зустріти от таку схему. В електричних апаратах вона може бути використана для підключення малопотужних датчиків. Якщо це такий датчик, який видає незначну напругу, і цю напругу треба підсилити для того, щоб в подальшому з нею можна було якось працювати. Друга схема – це схема спільний емітер. Вона є найбільш розповсюдженою в схемотехніці, тому що в неї є така властивість, вона підсилює не тільки напругу, вона ще підсилює струм. І тому можна сказати, що вона є підсилювачем потужності. Підсилення напруги і струму одночасно – це підсилення потужності сигналу. Отже, емітер тут теж вімкнений в схемі з декількома резисторами, які забезпечують режим роботи цього транзистора. Емітер підключений на спільну шину через додатковий резистор. Ну, більш докладно ми цей каскад будемо розбирати саме на наступних наших заняттях, коли будемо розбирати ключовий режим транзистора і підсилювальний режим роботи транзистора. Що тут можна сказати? Ну, 918 мВ – це потенціал бази, тут вольтметр стоїть, це експеримент був такий. Можете спробувати зібрати таку схему, перевірити, як вона буде працювати, і побачити, що дійсно вона підсилює напругу. І підсилює десь, ну, один транзистор в Electronics Workbench десь до 50 разів може це зробити. Але реальні транзистори можуть більш сильно підсилювати завдяки своїм параметрам. А наступна схема – це схема спільний колектор. І з нею більше всього буває проблем у студентів, тому що зрозуміти, чому ця схема спільний колектор інколи не так просто. Але ознакою схеми спільний колектор, я вам можу сказати, є те, що навантаження, от у нас резистор 50 Ом, підключається саме до емітерного кола. Тобто у нас струм емітера є, умовно кажучи, вихідним, і таким чином навантаження підключається до, ну, тут воно підключено паралельно з резистором 10 Ом в емітерному колі.
через конденсатор, для того, щоб тільки змінна складова проходила. І саме це є ознакою того, що це схема спільний колектор, тому що якщо ви будете порівнювати з попередньою, то ви не дуже одразу побачите різницю. Так от різниця полягає саме в цьому. В схемі спільний емітер навантаження було підключено до колектора, а в схемі спільний колектор воно підключено до емітера. І це зрозуміло, тому що, умовно кажучи, колектор повинен бути спільним електродом для входу і виходу, а емітерний струм є вихідним струмом. Особливістю цієї схеми є те, що вона не підсилює за напругою. От ми бачимо осцилограми тут, і ми бачимо, що червоний – це вхідний сигнал, чорний – це вихідний сигнал на осцилографі. У нас однакові масштаби по вісях Y. І відповідно ми бачимо, що вихідна напруга навіть трошки менше, аніж вхідна. Чорний сигнал, він за амплітудою менше, аніж червоний. Це саме показує, що підсилення за напругою нема. Але цей каскад, він є підсилювачем струму і використовується він для узгодження опорів. І в цьому його корисна саме особливість. Підсилюючи струм, він дозволяє, наприклад, високоомний вихід підключити на навантаження з низькими омами, з низьким опором. Це така особливість схеми спільний колектор, яка ще інколи називається емітерний повторювач. Транзистори бувають біполярні різної потужності, вони випускаються в різних корпусах. От тут приклади різних транзисторів в різних корпусах. Ці корпуси, вони частіше за все стандартизовані, тобто для того, щоб знати їх розміри і установчі параметри. Можуть бути малопотужні, можуть бути середньої та великої потужності транзистори. Ну, зараз ми ще поглянемо характеристики деяких з них, і ви побачите, чим це відрізняється. Що таке малопотужність, що таке великої потужності транзистор. Корпуси можуть бути різної форми, як ви бачите, круглі, прямокутні, якісь спеціальні для того, щоб їх можна було закріпити на корпусі апарата електричного або електронного. Відповідно, це вже конструктив, який обумовлює те, як вони будуть використовуватися. Є також транзистори, які монтуються на плати поверхневим монтажом, вони називаються чіп-транзистори. Вони мають отакий вигляд. Монтуються вони не в отвори, а на контактні площадки. І саме такі транзистори ви можете побачити у себе на материнській платі комп'ютера, якщо будете уважні. Тут він збільшений, звичайно, реальні транзистори, чіп-транзистори ці, вони дуже маленькі такі за розмірами.
А от мають три електроди так само і прямокутний корпус, який зручний саме для того, щоб автоматично встановлювати їх на плату. Їх в такому корпусі дуже зручно автоматом, спеціальним захватом утримувати і встановлювати на плату. Розглянемо деякі характеристики транзисторів. От транзистор біполярний, який називається C2482. Тут написані його основні електричні параметри. Написано, що це NPN транзистор, тобто відкриватися він буде плюсом. Корпус в нього ТО-92, це саме стандарт корпусу. І тут є у нас параметри. Колектор база напруга максимальна 300 вольт, колектор емітер 300 вольт, емітер база максимальна 7 вольт. Струм колектора 0,1 А, тобто це 100 мА. Потужність 0,9 Вт, тобто це малопотужний транзистор, ну і температура, при якій він може працювати, 150 градусів Цельсія. Відповідно, оцей струм колектора, максимальний струм колектора 0,1 А або 100 мА, він саме показує, що це досить малопотужний транзистор, хоч в нього і так звані високі параметри 300 вольт, максимальна припустима напруга колектор-база, колектор-емітер. Ну, в той час, як емітер база всього-навсього 7 вольт, тому більша напруга може його пробити. Якщо подати на базу по відношенню до емітера, наприклад, 9 вольт, можна такий транзистор вивести з ладу. От інший транзистор, саме поверхневого монтажу, такий, як ми з вами розглядали, BC856B, його показують як. Теж транзистор біполярний написано, корпус SOT23, це стандарт корпусу. PNP транзистор, відповідно, ми бачимо, що якщо він PNP, то нам наводять напруги мінус, тому що вони будуть по відношенню до спільної шини саме мінус. Якщо плюс посадити на спільну шину, то мінус буде на схемі. Отже, напруга колектор-емітер 65 вольт, напруга колектор база 80 вольт, напруга емітер база 6 вольт. Ну, це, скоріш за все, максимальні параметри. Максимально припустимий струм теж 100 мА, тобто малопотужний. Коефіцієнт посилення 220-475 разів. Ну, 220 це значно вже, 475, якщо він забезпечує, це взагалі дуже добре.
Максимальна потужність розсіяння 250 мВт. От бачимо, що 250 мВт – це потужність, яку він може розсіювати. Тобто от саме за цією потужністю можна визначити, наскільки потужний цей транзистор. Ну, відповідно, такий транзистор використовується в якихось там сигнальних схемах, де струми невеликі і потужності сигналів теж невеликі. Може буде використаний в якомусь там дуже малопотужному підсилювачі, скоріш за все, але найчастіше вони саме використовуються як перемикаючі, що працюють в ключовому режимі. І там струми незначні, в цифрових схемах, особливо в сучасних, вони там міліампери, якісь там, от, там 30 міліампер, 50 міліампер, може щось таке максимум. Ще один транзистор, теж біполярний, але це вже потужний транзистор. Ми бачимо, корпус в нього такий великий і є можливість його кріпити на плату або на корпус саме апарату. Там є металева пластина, це спеціальна пластина, яка поліпшує теплообмін цього транзистора із зовнішнім простором або з радіатором. Якщо потрібен додатковий радіатор, можна прикріпити цей транзистор до додаткового радіатора, який буде розсіювати потужність. Що ми бачимо? Корпус ТО3П, ну, це теж стандартизований корпус. Тут навіть написана для нього комплементарна пара. Ну, комплементарна пара – це транзистор з майже такими ж електричними параметрами, але протилежної провідності. Як це PNP, цей транзистор PNP, то цей комплементарна пара він NPN. І електричні параметри будуть схожі. Ну, це використовується в деяких спеціальних схемах підсилення або перемикання, коли треба там використовувати два транзистори. Напруга колектор база 140 вольт, напруга колектор емітер 140 вольт. Значні напруги може витримувати. Напруга база емітер знов 6 вольт. Тобто 9 вольт або 7 навіть вольт може пробити його через базу емітер, тому треба дуже уважно стежити за цією напругою, якщо ми з цим транзистором працюємо. Але струм колектора 10 ампер. Ну, 10 ампер – це значний струм колектора. У порівнянні з попередніми це тисячу разів більше, да? Чи в 100 разів більше. В 100 разів більше. Там було 0,1 ампера, тут 10 ампер, це в 100 разів більше. Отже, струм бази 4 ампери. Ну, теж значний. Тобто він може вже керуватися досить потужними сигналами вхідними і перемикати потужне навантаження. 10 ампер – це досить потужне навантаження. Ну і загальна потужність розсіювання тут написано 100 Вт, скоріш все, щось літери не видно, ну 100 Вт. 100 Вт, ну, порахуйте, що це таке, да? 10 ампер, 100 Вт.
<clears throat> Тобто можна вмикати якісь там лампи через такий транзистор, можна вмикати малопотужні двигуни, щось таке. Отже, як бачимо, транзистори бувають різні. Параметри це наводяться в документації для того, щоб ми могли правильно обрати необхідний нам транзистор і його використовувати. Ці параметри наводяться в довідниках спеціальних. Зараз такі довідники є в інтернеті, електронні, тому інтернет нам завжди допоможе знайти потрібний нам транзистор. Ну, поки що на сьогодні все про транзистори, загальна інформація. Далі почнемо розбиратися зі схемами, і там вже буде розмова більш докладна про те, як їх застосовувати і як вони працюють. Дякую за увагу, побачимося наступного разу.